Я до питання саме НАТО. З усією повагою до цієї організації, реально з повагою, але вона, от Ігор правильно каже, вона себе вижила. От вона тупо вижила, і її організаційна структура не здатна оперативно реагувати на виклики, які сьогодні очевидні вони є. І кожне там зволікання, воно просто може мати наслідком катастрофічні наслідки. Те саме і Польща стосується і тому подібне. І поверну нас знову таки до Макрона, я розумію, що, можливо, не дуже цікава тема, але що я бачу сьогодні за цією історією особисто? Макрон на початку травня буде приймати у себе з офіційним візитом Сі Цзіньпіна. І історію із створенням єдиної європейської армії він пропихає вже дуже давно, ще десь з 18-го року, якщо не помиляюся, і отримував навіть і підтримку з боку там окремих європейських країн. І те, що він почав говорити про відправку військ, воно спочатку отримало схвалення з боку багатьох країн НАТО, а сьогодні вже багато хто почав вмикати задню. Ну, до прикладу, Фінляндія. Прем'єр-міністерка сказала, що окей, ми готові. Президент Фінляндії сказав через буквально 2 дні тому: ні-ні-ні, нічого не буде, ми не будемо відправляти. Польща, Сікорський каже, да, ми готові, все класно, супер. Учора Дональд Туск говорить, ні-ні-ні, ми не будемо відправляти війська. Тобто змініть позицію. Окрім одного Макрона, який залишається непохитним. У цьому плані він говорить, що так, десь навіть Захарова вже злила інформацію, у мене нема підстав от тут якраз Росії не довіряти, бо вона не випадково озвучила, що 1500 військових солдат французів готові до відправки в Україну. На відміну від поляків, те, що сказав, французи мають власний бойовий досвід в країнах Африки.
Да, і не маленькі.
Так, не маленькі. І вони реально, він сказав, як тоді Вашингтон Пост писав про його спілкування Макрона із Шольцом і Байденом. Каже, не хочете допомагати мені? Та не треба. Каже, я сам маю досвід бойовий, і мої хлопці самі справляться з тими завданнями, які буду їм ставити. Ми маємо досвід по Африці, тому можете не допомагати, ми тут самі впораємося. Розуміючи кризу, яка сьогодні, ну, абсолютно очевидна у Північно-Атлантичному альянсі, Макрон намагається зіграти на цьому тлі. І те, що ти кажеш, я не виключаю, наприклад, що сьогодні просувається ідея за створення нового військово-політичного союзу, на, можливо, навіть і політичного, на базі структур НАТО. НАТО проти цього, тому що буквально тиждень-два тому була заява від очільників НАТО, що вони проти створення паралельних військових структур, коли вони коментували ідею Макрона. Але він і далі її пропихає, і я не виключаю, що створення такого нового оборонного союзу, куди війде вже Україна автоматом, може бути альтернативою наших безперспективних переговорів у Вашингтоні у липні цього року, коли буде проводитися саміт НАТО до 75-річчя. Бо Столтенберг чітко сказав, що каже, ви будете в НАТО.
Але коли закінчиться війна і коли нам дадуть гарантії, що Росія не нападе. Я, вибачте, ядрен батон, перепрошую, які?
Ну, Росії кращого аргументу не потрібно, тому що війну можна продовжити вічно, безкінечна
Це буде безкінечна війна абсолютно.
Безкінечно, да.
війна, щоб...
Розумієш? Тому напрошується висновок. Або зараз буде змінена стратегія оборони Європи, або Європі тупо прилетить. І прилетить серйозно. Польща ж не випадково готується, вона ж розуміє, що все рівно їм прилетить. Оця риторика, що НАТО чекають удару, то не чекають удару. Ви ж подивіться, який, ну, пінг-понг, чесне слово. Виходить Білий дім, каже, та ні, ми не бачимо загроз з боку Росії на нападу на країни НАТО. Виходять інші урядовці, кажуть, та ні, ми готуємося, поляки, ми готуємося, країни Балтії, ми готуємося. Ті ж самі Нідерланди, але опосередковано також готують, говорять, друзі, ну реальна загроза. І скільки завгодно ми можемо на інфографіці співміряти в потужності НАТО проти Росії, але в оборонному цьому союзі НАТО написано, ми ж оборонний, ми ж не нападаємо ні на кого, розумієте, ми чекаємо, поки влуплять. Росія це чудово розуміє.
Так уже ж влупили навіть. Ну, я не кажу зараз про ракету там в Польщі чи там шахеди в Румунії, а Калінінградська область, звідки на системній основі фігачить РЕБ, який просто нищить GPS-навігацію
Так. Польщі, Німеччини.
і рух авіації. І те, що ж ситуація вже була з міністром оборони Великобританії, це ж не просто так, це не жарти. Реально, уже скільки місяців підряд, там просто величезний іде діаметр роботи цієї РЕБ, і її не глушать. І це створює величезні проблеми не лише для цивільної авіації, це якраз питання військових. Тому, а НАТО не реагує на це. А це ж питання там в основному якраз там Балтійського регіону. Де реакція? Немає. Тому в цій ситуації я думаю, що насправді Російська Федерація пішла вже далі.
А реакція повинна була бути простою. Вони глушать їм, вони повинні були заглушити їм і все. Ним і все.
Я розумію, що тема дуже,
Ну, покласти там.
Ну, повинні були, але вони цього не
дуже важка, оця,
Да, ну.
зробили.
дуже важка. Ну, мені особисто вона така дуже-дуже болюча, тому що, згадуючи історію перед початком широкомасштабного вторгнення, я знаю, що ми з колегами спілкувалися так за лаштунками, і ви згадували британців, які могли б очолити цей союз. Тоді вже готувалася ідея зі створення такого союзу по типу Балто-Чорноморського, яку очолюватимуть британці. Хоча, да.
Ну, Британія, Польща, Балтія, Україна, от про це ж говорять.
Але вона заглохла, хоча Джонсон її активно пхав ще у березні, чи ні, в квітні, мабуть, да, 22-го року він приїздив сюди. Він же тоді озвучував ідею зі створення нового союзу. Але так його і похоронили. І сьогодні, бачите, Макрон виходить, її теж намагається хоронити.
Ну, її намагаються поховати з однієї простої причини, тому що якщо такі союзи будуть створені, тоді будуть брати країн за якісь реальні здобутки, за реальні ресурси. І величезна кількість центральноєвропейських країн просто, ну, туди нікуди не попаде.
Ну так, слухай, а на що вони нам треба тоді?
При всій повазі, кому там потрібна буде Угорщина, там Словаччина чи якісь інші країни, які не вкладають в оборону, які там на все хотіли плювати, значить, їх брати туди не будуть.
Ну, звичайно.
Будуть брати країни з реальною армією, Там Польща, Україна та ж сама, да, Франція, можливо, Німеччина, але тут не факт, да, які готові будуть вкладати в оборону і думати про те, як оборонятися.
Так. Не факт, так. Ну, поки що про перспективи створення такого союзу говорити, як на мене, в часові складно, але те, що сьогодні ситуація більш ніж перезріла для цього, тому, ну, мені видається очевидно. І я не випадково згадував зараз розмови Макрона із Китаєм, вони активно, от буквально Сунерже, так, нібито прізвище міністра закордонних справ Франції, був же ж днями з офіційним візитом в Пекіні, робив там заяву, да, до зустрічі, тому я не виключаю, що саме через російський фактор може бути якесь зрушення в цьому плані.
Ну, вони готуються, да.